Хочу зробити вам приємний сюрприз, запросити цього офіцера, цю нашу дуже близьку подругу, справжнього символа стійкості Збройних сил України, яким ми маємо величезну насолоду допомагати.
Бажаю здоров'я.
Маруся Звіробій. Приймай. Але на цьому ми не закінчуємо. Тут зараз ви бачите першу сотню детекторів, які ми займалися крайні вісім з половиною місяців. Плазми, лептопи, станції, блуетті. І саме дефіцитне, що зараз може бути на фронті, це Мавік. Маруся, приймай.
Дуже дякую.
Да, поки що це не продається. Фонд Порошенка, справа громад самі викупають весь обсяг виробництва для того, щоб прискорити постачання вам, наші рідні, близькі воїни. Ключовим принципом є «збережи українця». І на сьогоднішній день це буде рятувати життя тисячам українських воїнів. І ще одна дуже крута характеристика е, аспірина, друге покоління, це те, що він чітко відфільтровує псевдоцілі. Цілі, які є або нашими еф пі вішками, або нашими мавіками, або мережами Wi-Fi, або іншими мережами. Але це точно, якщо він дає вже сигнал тривоги, це точно здатно врятувати життя нашого воїна.